Всім привіт, любі друзі! Хочу поділитися своїм новим проєктом, який починаю робити. Буду я вишивати скатертину, оздоблювати польовими квітами. Але для того, щоб нам її оздобити вишивкою, нам необхідно намалювати малюнок і перенести його на тканину. І я хочу поділитися з вами, як за допомогою клійоночки, дирокольчик, ось ви бачите, який в мене є, і розчин ми будемо переносити на тканину. Але для цього нам потрібно зробити сколок. Я намалювала малюнок, ось такий схематичний, польові квіти на плівці, ось ви бачите, маркером. Є в мене ось такий дирокол, де на краю, бачите, голочка гостренька. От, і ми по контуру цього малюнка будемо робити дирочки. І за допомогою цього у нас буде утворюватися малюнок такий з дирочками. А далі будемо розводити розчин, зубний порошок, синька і швейне масло. Розводити його до густоти сметани, протирати цей малюночок. І він у нас буде точна копія цього малюнка на тканині. А зараз я покажу, як нам виготовлювати самий сколок. Для цього нам необхідно взяти тканину. Ось ви бачите, я її склала в декілька шарів, на стіл поклала. Далі беру дирокол з голочкою і починаю по контуру малюнка робити дирки. На що потрібно звернути увагу? Дирокол потрібно тримати не так, як ми пишемо ручкою, а вертикально. І відстань між проколотими дирочками має бути 2-3 мм. І проколюємо контур малюнка. Потім через ці дирочки буде проходити розчин, і в нас весь цей малюнок буде перебитий на тканину. Для чого вигідний цей спосіб перенесення малюнку на тканину? Що ми можемо його використовувати декілька разів. Бо якщо ми малюємо маркером, він малюнок розчинився від води і немає нічого. А цей спосіб ми склали його і можемо через 10 років досклати цей малюнок. У нас вже готовий ескіз, і ми його можемо використати. Так що користуйтеся, шановні вишивальниці, цим методом. Він дуже практичний і зручний. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною і будемо разом творити прекрасне. Всім дякую за увагу, ставте лайк. Пока-пока!